На Закарпатті офіційно відкрили ще один пункт пропуску на україно-угорському кордоні – Велика Паладь – Нодьгодош. Це перший пункт пропуску, відкритий у регіоні за часів незалежності України. Він став складовою стратегії з розбудови прикордонної інфраструктури до дві тисячі тридцятого року. Проєкт є важливим елементом регіонального розвитку і транскордонних зв'язків між Закарпаттям та областю Саболч-Сатмар-Берег в Угорщині.
Szeretném önöknek mindenek előtt elmondani, hogy ez a mai határnyitás ez nem egy technikai kérdés számunkra.
Відкриття цього пункту пропуску – це не просто технічне питання. Ця історична подія для обох країн дасть нам змогу поглибити співпрацю між регіонами та опрацювати довгострокові проєкти.
Magyarország és Kárpátalja számára egy elégtétel, hogy immár a közös határszakasz ez a része is átjárható, itt is tudnak az emberek kapcsolatot tartani, itt is épülhetnek a gazdasági kapcsolatok.
Завдяки цій потужній інвестиції ми закладаємо фундамент для майбутнього суміжних областей.
Kifejezi azt a szándékunkat és elkötelezettségünket, hogy hosszú távra építkezzünk, addig is pedig tervezzük a közös fejlesztéseket.
Далі у нас спільні інвестиційні проєкти, розбудова двох головних автомагістралей на прикордонні, побудова нового мосту через Тису та розширення діючих пунктів пропуску.
Két új autópálya kapcsolatról beszélünk, egy új Tisza hídról beszélünk, hatalmas léptékű új határátkelőhely fejlesztésekről beszélünk.
Велика Паладь Нодьгодош – це той пункт пропуску, який зможуть перетинати легкові автомобілі вагою до трьох з половиною тонн та котрий допоможе розвантажити інші пункти, скоротивши час очікування. Прогнозована пропускна здатність до двохсот легкових авто та шістсот пішоходів на добу.
Ми на сьогоднішній день можемо сказати, що на ці роботи було витрачено чотири мільйони. В цілому на цей проект у нас заплановано вісімдесят мільйонів гривень. Роботи тут, які сьогодні ви бачите, вони є тимчасовими. Ми будемо продовжувати розбудовувати цей пункт пропуску.
Azok az infrastrukturális megoldások, amik vannak, ezek csak ideiglenesek, nyilván a következőekben kiépítünk egy állandót.
І до кінця травня ми маємо вже тут встановити повноцінний пункт пропуску, який буде відповідати проектним рішенням.
Ще рік тому назад почали реалізовувати саме план щодо, щодо розбудови прикордонної інфраструктури. Ми перед цим уже розширили роботу саме пункту пропуску Лужанка і дали можливість здійснювати виїзд порожнім вантажним автомобілям великогабаритним.
Ezt megelőzően már sikerült a Beregsurányi határátkelő munkájának a bővítését, aminek köszönhetően a határátkelő,
Це велика підтримка для бізнесу України. І надалі ми будемо розвивати пункти пропуску не тільки з Угорщиною, а також і з Румунією, які найближчим часом в цьому році ми також відкриємо.
a határátkelőket nem csak Magyarország irányába, hanem is.